Усім привіт-привіт! Знову я в Аврорі. Продовжуємо з вами дивитися акції та знижки цього тижня з 12 по 18 травня включно. Подушка кругла, ось така декоративна. Ще ось такий варіант. Вона м'якесенька, так. Поглянемо, скільки вона зі знижкою. 317. Ну, знижка є, але могли б побільше зробити. Ще ось така подушка валик, вона довга, смужку, оченятка і ніжки ось такі. Ось так вона складається, розкладається. Скільки вона коштує, поглянемо, не пам'ятаю. 299. Поглянемо з вами далі на дозатори для рідкого мила і на кошики пластикові. Дозатор для рідкого мила фарфоровий котеня. Це такий дитячий дозатор по 55, а коштував 99. Ось такий ще варіант. Теж фарфоровий дозатор, білий, теж 55 гривень, а коштував 99. І ось такий ще набір. Дозатор для рідкого мила фарфоровий, підставка металева і підставка для мила, мабуть, ось так, по 129. І дуже гарна знижка на ось такий набір аксесуарів для ванної кімнати. Це скло, 3 предмета, 99, а коштував такий набір 169. Далі поглянемо на кошики. Кошик універсальний, пластиковий, прямокутний. Невеличкий, по бокам ручки. Кришки, на жаль, немає в цьому кошику. 39 гривень. Маленький кошик для дрібничок, ось такий круглий, по 9. І ось такі ще маленькі кошики. Рожевий, білий та коричневий. І круглий, теж рожевий та коричневий. Невеличкі, по 10 гривень. І ще ось такий варіант, теж кошик пластиковий, прямокутний, невеличкий, з кришкою. Також по знижці 55, а коштував 77 гривень. Вішалка настінна металева на 6 гачків по 59 гривень. Килимок для ванної кімнати силіконовий, овальної форми по 44 гривні. І ось такий ще килимок для дому або для ванної кімнати, також овальної форми, По 67, а коштував 88 гривень. І ще ось такий килимок текстильний з малюночком та з надписом 40 на 60 см по 99, а коштував 119. А це вже такий набір килимків для ванної кімнати. Один 80 на 48 і інший 48 на 48 сантиметрів. Ось таку смужку килимки по 149 гривень. І ось такий ще килимок для дому 50 на 80 сантиметрів 99. Пакети для сміття Фіна 100 штук в упаковці на 35 літрів. Пакети без затяжок, без ручок, звичайні по 88 гривень. Ось такі ще пакети для сміття. Добра господарочка, 20 штук в упаковці на 35 літрів, білі, ну, з малюночком, біло-чорні вони ось такі, по 49 гривень. І ще пакети Фрекенбок в упаковці 100 штук на 35 літрів по 99. Шнур для білизни в'язаний, такий тонесенький, довжина 10 метрів, білий по 9. Шнур господарський, довжина 15 метрів, в'язаний по 49 гривень. Далі йоршики поглянемо з вами зі знижкою. Ось такий перший варіант, йоршик з подвійною підставкою, гумовий. Підставка пластикова, ручка також пластикова по 99. Ось такий ще варіант. Теж підставка пластикова і ручка в йоршику теж пластикова. По 77 гривень. І ще ось такий варіант. Підставка для йоршика пластикова, верх бамбук, а ручка металева. Коштує зі знижкою 139 гривень, а коштував 169. Мильниця пластикова з кришкою прозорою. Мильниця рожева і ось така зелена по 17. Футляр для зубних щіток, пластик по 18 гривень. А це ось такий органайзер для засобів гігієни. Органайзер пластиковий з малюночком, з надписом І ще ось такий варіант по 29. Тримач для паперових рушників металевий, такий самий звичайний, по знижці 27 гривень. Ось така щітка для миття вікон. Ручка пластикова, невеличка. Скільки ж вона коштує зі знижкою? 99. А це вже віник з пластиковою довгою ручкою. 77 гривень. А це вже щітка для прибирання пилу телескопічною ручкою металевою. Також на цьому тижні знижка 77. Набір губок кухонних. 3 штуки в наборі. Червона, зелена та жовта. Для чищення по 22 гривні. А це вже щітка для чищення кухонна з відсіком для миючих засобів. Ціна її зі знижкою по 17. Це вже серветочки вологі для прибирання унітазу. Перфікс 60 штук по 57 гривень. І ось такий ще варіант. Серветочки Перфікс. Універсальні 60 штук в упаковці 44 гривні. І ще ось такий варіант Фрекен Бок. Серветочки целюлозні, 8 штук в упаковці по 114. І набір серветочок «Добра господарочка», 2 штуки в упаковці для прибирання по 24 гривні. Серветки паперові Сафі, 150 штук в упаковці, вони двохшарові. Різні ось такі малюночки по 32 гривні. А це вже серветочки паперові, новиночка ось така, дитячі, різними малюнками. Ще ось такі варіанти по 14 штук в упаковці, 24 гривні. І з'явилася ще ось така новинка. Це хустинки паперові носові, білі, 100 штук в упаковці по 29 гривень. Ось такий ще варіант. Серветочки паперові з малюнком Патріот, 16 штук в упаковці по 17. Далі поглянемо на вологі серветочки з вами. Серветочки вологі Сафі, 60 штук в упаковці по 14.
Серветочки дитячі вологі, бавовна 100%. В упаковці 50 штук, так, 50 по 54 гривні. Рушничок паперовий Сафі, рожевий, він один по 27 гривень. Зелені рушнички паперові в упаковці 200 листів по 29 гривень. І ось такий ще рушничок паперовий, двохшаровий, один білий. Скільки ж він коштує? 47. Поглянемо з вами знижки на туалетне мило. Набір мила Шик 4 по 90 грамів, диня, а це грейпфрут, так, по 84 гривні. Шарм, мило з різними ароматами, лайм і ще полуничка 125 грамів по 19. Мило туалетне Лавіт, полуничка, лаванда 60 грамів по 7 гривень.